Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває цей прямий спеціальний етер. Маємо ще годину для того, аби обговорити, ну, щонайменше дві теми, великих теми. Звичайно, це зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. Зокрема, Трамп критикує медіа за необ'єктивне висвітлення його розмови з росіянами, безпосередньо з господарем Кремля. Наскільки він готовий до розмови очі в очі? От про це ми поговоримо упродовж найближчого часу. Ну і за 25 хвилин ще один аспект цієї зустрічі. Різниця між де-факто та де-юре. Шеф НАТО Марк Рютте допустив фактичне визнання контролю Росії над частинами України в майбутній угоді. Чи матимуть ці слова реальний вплив на ситуацію, на стан справ? Власне, цим завершимо за 25 хвилин. Перейдемо теж до цієї теми. Ну і перед тим, як привітатися з нашим наступним співрозмовником, я би хотів оголосити про нашу нову ініціативу. Ви знаєте, що періодично ми долучаємося або навіть ініціюємо збори для фронту, для українського війська. Від сьогодні започатковується ще одна така ініціатива, коли аудиторія Radio NV спільно із фондом «Повернись живим» збирає 1 мільйон 100 тисяч гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Я в двох словах скажу, про що йдеться, ну бо не всі можуть в цьому орієнтуватися. Ось цей міномет 120-ка, він призначений для знищення або придушення навісним вогнем живої сили і вогневих засобів противника, розташованих відкрито і приховано. Це теж пристрій, який використовується для руйнування польових фортифікаційних споруд, ну фактично позиції росіян, знищення або придушення мінометних батарей і виконання спеціальних завдань. Одним словом, це, ну, можна сказати, потужна зброя, а я би так направду сказав, необхідна зброя для українського війська зараз. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Наша мета – 1 мільйон 100 тисяч гривень. Ну, а підтримати цей збір можна досить просто. Ви знайдете в описі до кожного відео, до кожної розмови на Ютубі Radio NV спеціальний лінк, і цей лінк попровадить вас безпосередньо на сторінку, де ви зможете в найпростіший спосіб підтримати ось цей збір, підтримати українське військо. Будь ласка, долучайтеся, ще раз, лінк у описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а просто зараз запрошую до етеру нашого наступного співрозмовника. Це політолог Максим Джигун. Максиме, мої вітання. Дякую, що зголосився.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, Дональд Трамп, який напередодні розкритикував медіа, говорить про нібито необ'єктивне висвітлення його майбутньої зустрічі з Владимиром Путіним. Пише він про це, зокрема, на Truth Social, соціальній мережі своїй. Він обурюється тим, як медіа подають майбутній саміт із Владимиром Путіним. Чи стане це таким додатковим мотиватором для Дональда Трампа для того, аби бути більш згуртованим, більш підготованим і протиставлятися Владимиру Путіну, те, що, відверто кажучи, не всі в нього вірять?
Ну, мені здається, що це класна дуже демонстрація того, як медіа можуть бути ще одною владою, насправді, намагаючись спонукати там політичне лідерство до більш виважених кроків як на внутрішній, так і в зовнішній політиці. Я думаю, що певною мірою Трамп має рацію, говорячи про там неправдивість заяв медіа, тому що якби аналізувати усі ті інсайди, якісь шалені внутрішні дані, зливи і подібні речі, які зараз публікують ЗМІ, то ну, це була би зіткана із суперечностей така картинка, в якій дійсно багато речей не сходяться. Я думаю, що багато медіа насправді спекулюють, пишучи про те, що знають, що там буде в перемовинах і до чого доведуть лідери, про якісь там поступки з боку Сполучених Штатів. Зокрема, вчора я там прочитав думку від Wall Street Journal про те, що, можливо, Трамп запропонує якісь там економічні проекти на території самих Сполучених Штатів, аби тільки закінчити цю війну. Ну, така, чесно кажучи, дуже сумнівна якби ініціатива, і я не впевнений, що вона зможе бути взагалі озвучена Трампом, тому що він якби зацікавлений навпаки в якихось іноземних державах знаходити інтерес, а не віддавати якісь ресурси своєї країни в спільний видобуток із росіянами чи будь-ким іншим. Тому, безперечно, що багато є речей, які не відповідають реальності. Я би сказав, що багато речей є відверто пропагандистського характеру, навіть на поважних західних медіа. І тут не треба дивуватися тому, що там на сторінках дуже відомих там видань можуть з'являтися речі, які переслідують російські інтереси, тому що, нагадаю, на сторінках там того ж Wall Street Journal чи New York Times під час ковіду з'являлися дані від журналіста, який там щепився російським спутником і розказував, який він шалено якісний засіб. От це проста демонстрація того, до чого можуть також тяжіти, здавалося б, авторитетні ЗМІ. Тому я думаю, що це, звичайно, додатковий тиск, але набагато активнішим тиском на Трампа була вчорашня зустріч із європейськими лідерами, із президентом Зеленським віртуальна. Тому що, мені видається, після цього трошечки всі видихнули і зрозуміли, що не настільки критична ситуація, хоча, знову ж таки, ніхто не знає, що відбудеться в п'ятницю і з яким настроєм приїде туди і Трамп, і Путін.
Ну, а те, що відбудеться в п'ятницю, це радше питання підготовки, це радше питання, ну, є таке слово брифування, та, тобто передача тез, те, що напередодні відбулося з боку України і європейських країн Дональдові Трампу. Чи все ж таки це історія про характер, про особистісні взаємини і про психотипи? Тому що я поясню, чому я теж ставлю це запитання зараз. От я напередодні мав розмову з одним з українських психотерапевтів Євгеном Пілецьким. Він сказав таку річ, яка мені дуже зрезонувала, що фактично в зіткненні психопата і нарциса перемагає психопат, маючи на увазі, звичайно, Володимира Путіна. Чи це матиме дійсно визначальний вплив?
Безперечно, я думаю, що Путін погодився на приїзд в чужу країну не з там бажанням визнати, ну, по-перше, там історичні певні паралелі, та про втрату цих територій чи про продаж їх, і, в принципі, приїзд до ворожої абсолютно держави вперше за дуже тривалий період часу, якщо не помиляюсь, з 2015 року не приїжджав Путін до Сполучених Штатів. Тобто він має, безперечно, мету в тому, аби докласти зусиль до формування певного уявлення у Трампа про Путіна як абсолютно там адекватного співрозмовника, як про людину, з якою можна знайти багато спільних точок дотику далеко поза межами російсько-української війни. Ось, і, звісно, він їде із конкретними завданнями, розуміючи, знову ж таки, вразливість емоційну американського президента, розуміючи, що там одна лише картина і такого палаючого Трампа із окривавленого призвела до фурору просто в Білому домі, і там виходу медійних матеріалів і подібних речей. Що може бути, коли там щось особисто Путін вручить Трампу? Я, до речі, за цим теж спостерігав би, тому що я впевнений, там будуть ось такі кроки, навіть символічні просто, задля демонстрації якогось глибинного зв'язку між Путіним і Трампом. Але, звичайно, що тут радше завдання, знову ж таки, ну, сформувати уявлення у Трампа про те, що там з Росією можна працювати, санкції передчасні, от, і подібні речі. Тим паче, що Трамп людина, яка навряд чи яку можна назвати такою, що слідує якимось певним цінностям визначеним, та, і що вони там якісь є демократичними чи інституційними. Ні, він може приймати рішення дуже імпульсивно і багато речей робить на основі якихось власних відчуттів одномоментних і того, сподобалася йому людина чи не сподобалася. Звичайно, не можна назвати цю зустріч от такою зовсім як прицільною, та як таким пошуком чи промацуванням підґрунтя, тому що все ж таки там 5 дзвінків чи 6 між Путіним і Трампом, 5 візитів до Росії Віткофа, багато комунікацій закритими дипломатичними шляхами, я впевнений, і недипломатичними також. Вони вже сформували певне тло, і вони сформували певний наратив, від якого, звичайно, сторони будуть відштовхуватися. Але, з іншого боку, очікувати на якісь там документи, очікувати на якісь принципові речі, які будуть погоджені обома сторонами в контексті російсько-української війни, я би не став, тому що дуже, дуже доречною, як на мене, була от вчорашня розмова між Трампом і європейськими українськими колегами з обговоренням того, що для нас точно є неприйнятним, аби вискочити з тієї російської пастки, яку нам розставив Путін, спілкуючись минулого тижня через Віткофа до Вашингтону.
Очікування від цієї зустрічі, ну, звичайно, тло інформаційне, ми це все бачимо, фактично весь світ зараз говорить, ну, окей, там європейський континент, напевно, про інші континенти знати не можу, але це є темою номер один. Це, в принципі, провідна така історія за останні дні, і розуміємо, що до цього прикута увага, так? Але чи не є це завищеним очікуванням від результатів цієї зустрічі, тому що сам Трамп напередодні задекларував, що він не знає, як піде далі. Тобто це може бути, все залежить від Путіна, і це може бути там подальший діалог, подальше просування якогось порядку денного, ймовірна зустріч в форматі трикутника Зеленський, Трамп, Путін, та? А натомість це може виглядати інакше. Тобто він, в принципі, вже, ну, на початках або ще до початку декларує те, що не варто будувати якихось прогнозів, очікувань.
Ну і мені здається, що це формування очікувань, та чи точніше зниження рівня очікувань відбувалося не лише Трампом, але й його оточенням, тому що, якщо пригадати виступи Марко Рубіо, державного секретаря, він також неодноразово наголошував на тому, що це така попередня зустріч, ознайомча, де ми будемо лише там розуміти, куди рухається взагалі весь цей переговорний процес, і, мовляв, не потрібно думати, що після цього там раптово затихнуть гармати і настане мир в Україні через відсутність там російської агресії, та чи через її припинення. Тому вони відпрацювали ось це інформаційне тло, і, мені здається, зробили це своєчасно, тому що гірше було би там в переддень це говорити, наприклад, сьогодні. Це виглядало би дивно щонайменше, тому що ну тоді виглядало б, що в останній момент не змогли домовитися американці і росіяни з приводу якоїсь угоди, яка там зірвалася, і це створило б якийсь додатковий неправильний фон, якісь пропагандистські різні речі. Тому я думаю, що тут була проведена необхідна робота, і американці до кінця не впевнені в тому, що відбудеться, так само, як і росіяни, тому що попри там, можливо, протокол прописаний, попри якісь ключові пункти, які можуть обговорювати, розмова ж може розгорнутися зовсім по-інакшому, і Трамп, як абсолютно непередбачуваний співрозмовник, може як намагатися сподобатися Путіну, так і, до прикладу, привести йому меню із санкцій, сказавши, що буде, якби Росія не погодилася на припинення вогню. І, до речі, мені здається, що в цьому контексті було би набагато легше жити і американському президенту, і всій решті світу, і в першу чергу Україні, якби були конкретні параметри цієї зустрічі. Тобто, якби там Трамп вийшов і сказав, що ми очікуємо на конкретні результати у вигляді там закінчення активної фази бойових дій. Він, в принципі, про це сказав. Але якби цього не відбулося, ми готові вдаватися до от таких конкретних кроків, які б прозвучали публічно, які б були б доволі однозначними для російської сторони, що якщо вони не погоджуються на ультиматум з боку Сполучених Штатів, отримують конкретні наслідки. Але ось ця невизначеність, яку дає нам Трамп, говорячи про серйозні наслідки, але не вдаючись до деталей, вона створює це вікно можливостей для росіян і відчуття того, що вони можуть домовитися навіть тоді, коли в Трампа є роздратування, навіть тоді, коли Трамп готовий до різких кроків, але при цьому є людиною, яка може змінювати свою точку зору там кілька разів на добу.
Ну, до речі, наявність ось цієї заяви про те, що в разі, якщо не вдасться просунутися, це буде історія про обмеження, рестрикції, мита, ну і фактично повернення до тієї риторики, яка була до останніх тижнів характерна для Дональда Трампа. Це може стати таким запобіжником проти незговірливості, проти безкомпромісності Владимира Путіна?
Звичайно, що це було би для нього певним конкретним таким вікном, в якому він може рухатися і розуміти, що відбуватиметься, якщо не йти за конкретним планом, за конкретними пропозиціями. І це, безперечно, те, чого вимагає дипломатична наука, і, ну, яка передбачає, що мають бути якісь початкові параметри для подібних зустрічей. Зараз це виглядає як, ну, така зустріч старих знайомих, які не бачилися 10 років, які там втратили вже багато якихось тем для спільних інтересів, але хочуть якби відновити цей діалог. І ось, чесно кажучи, в мене було відчуття, що зустріч між Трампом і Путіном, якщо відбудеться, то відбуватиметься вже на завершальному якомусь етапі, коли будуть погоджені з усіма сторонами параметри закінчення війни, і це буде формалізація, скажімо, цих домовленостей підписами і чесним словом, так би мовити, обох сторін. Але проведення такого саміту без ну, відчуття та того, що ми завершуємо цю війну, що ми приходимо до якогось її фінального етапу, вона в певній мірі насторожує. Я думаю, що якраз Путін, відчуваючи, що тема, вона доволі абстрактна, все ж таки, там припинення бойових дій без очевидних якихось умов і подібних речей, вона відкриває для нього цілий пакет можливостей того, як поводитися далі. Чи то говорити про там освоєння Арктики, чи про те ж освоєння Аляски, якихось там природних ресурсів, якщо це виявиться правдою, чи якихось інших речей, відволікаючи фактично увагу Трампа від ну, наріжного питання, яке загрожує не тільки Сполученим Штатам, їхнім інтересам, але й Росії, тому що Росія, в залежності від того, як поводитиметься Трамп, може опинитися як у виграшній ситуації, тобто отримати подальший ось цю індульгенцію на проведення бойових дій, так і опинитися в дуже скрутному економічному становищі. Тому Путін точно відчуває здатність маневрувати під час розмови і в залежності від реакції Трампа коригувати свою поведінку. А ми знаємо, що це людина навчена, людина, яка пройшла школу спецслужбістів, ще радянських, і яка насправді майстерно обманює не тільки Трампа, але й 130 мільйонів свого населення впродовж десятків років.
Ну, а слухайте, яким є план росіян і візія Владимира Путіна? Це щось, про що він говорив, ну, тобто на рівні, знаєте, екзистенційному, коли це денацифікація України, те, що вони називають, тобто фактично там політична кастрація України як така, перетворення України на другу Білорусь, очевидно, всі ті речі, яких бути не може, яких не допускає українське військо і українське суспільство разом з партнерами, це важливо, та? Але чи відрізняються, скажімо, глобальні цілі росіян, я їх зараз описав, ми маємо їх реалістично оцінювати і розуміти, які вони, від тої проміжної ланки, яку ми маємо зараз під час цих переговорів? Ось це питання.
Абсолютно відрізняються, і я думаю, що Путін прекрасно розуміє необхідність бути гнучким і демонструвати прогрес нібито в цих перемовинах. Притому абсолютно погоджуюся, Олеже, що там ключові якісь задачі для них залишились незмінними, і про це Путін відверто сказав нещодавно під час спільної зустрічі з Лукашенком, і говорячи про те, що завдання залишились тими ж самими. Але що тут важливо відзначити, це рівень прийнятності поступок Росії для Сполучених Штатів і для України. Вони абсолютно різні, тому що для України питання там виходу із Донбасу Збройних сил України приблизно таке ж, як, наприклад, заява там і вимога Путіна повернути в Україні чи створити російську мову другою державною, чи, до прикладу, там відновити здатність Української православної церкви Московського патріархату діяти. Повірте, для Трампа це був би колосальний успіх. Він сказав би, тут взагалі проблем немає, Путін нібито погодився на шалені компроміси, тепер крок за Україною. Але для України це фактор дестабілізації, це фактор руйнування єдності і величезна загроза всередині суспільства, і поляризація суспільства. І ось я думаю, що мета якраз Путіна продемонструвати з одного боку Трампу, що він дуже поступливий, та при тому це фейкова абсолютно річ, з іншого боку спровокувати в Україні кризу і поставити нас в таку політичну розтяжку, з якої буде все складніше вийти. І, до речі, її ж уже поставили росіяни на початку, сказавши там про необхідність українців спочатку вийти із Донбасу, а потім будемо говорити про припинення війни. Тобто таку зробив дуже небезпечну для нас ініціативу, яку, я так бачу, що вдалося відіграти трошки, з неї вилізти, сказавши Трампу зворотню пропозицію про те, що спочатку припинення активних бойових дій, потім решта обговорень. Тому Путін може піти на такі шалені, здавалося б, поступки, які при цьому залишатимуться точно так само неприйнятними для українського суспільства і політичного військового керівництва.
Ті, хто впливають на Дональда Трампа, і ті, хто формують його візію, його точку зору. Ну, по-перше, наскільки це широке коло людей, і чи не є це, до речі, такою унікальною ситуацією, коли цих людей є аж один, і ім'я йому Дональд Трамп?
Абсолютно, і я би сказав так, що Трамп першої каденції, Трамп зараз – це зовсім різні люди, не тільки там фізіологічно, я не знаю, психологічно, але й в контексті оточення. Тому що пригадати ту команду, ну, відверто яструбів, які були в Трампа там радниками з нацбезпеки, державними секретарями і іншими посадовцями, це зовсім інша ну, епоха, я б сказав, ніж ті люди, які зараз є. І якщо під час першого президентства все ж таки професійні якості і досвід, ну, професійний, він був визначальним, то зараз визначальним досвідом є лояльність. І, на жаль, це дуже небезпечна історія для управління величезною країною, першою економікою світу, коли люди, які впливають на президента, ну, вдають, що впливають, тому що вони фактично віддзеркалюють ті речі, які чують від самого ж президента. Ну, це поміщає в таку теплу ванну і позбавляє якогось критичного погляду і тих проблем, які можуть з'явитися, якщо не дивитись на ситуацію і під іншим кутом. А це те, власне, що потрібно росіянам, і це те, з чим маємо боротися ми.
Рівень поінформованості Дональда Трампа щодо фактичного стану справ. Чи він матиме вплив на характер цих переговорів і на їхній результат? Тому що, от я вже про це згадував теж в попередніх частинах, Дональд Трамп може чогось не знати, і нам може видаватися це дивним і навіть ненормальним. Ну, наприклад, історія про 2022 рік і як заходили на територію України росіяни, про Київську область. Зокрема, він продемонстрував абсолютне своє незнання і невігластво. Але чи це матиме прямий вплив на самі переговори? Тому що, ну, це може не мати прямої аналогії, мені видається.
Ну, а тут велика різниця між Трампом і Путіном, тому що Трамп має дуже такі поверхневі уявлення. Я не впевнений, що він там з першого разу пальцем на Україну зможе вказати на політичній карті світу. Ну, ось тоді, коли Путін, як ми пригадуємо, що з часів там, не знаю, мінських домовленостей, затягував час навіть в переговорах, там, говорячи про кожну формулювання угоди, про коми, де вони мають бути розставлені і подібні речі. Тому дуже людина хитра і уважна до деталей. Трамп бачить все ж таки, як на мене, все більш такими широкими мазками. Йому здається, ну, якщо вірити, знову ж таки, тій феноменальній інформації в західних ЗМІ про те, що там Трамп готує якусь економічну угоду для Росії взамін на там припинення бойових дій. Ну, тобто, якщо це виявиться правдою, в що я дуже не хочу вірити, то це означатиме лише те, що Трамп взагалі не розуміє причини цієї війни, тому що мова не про економіку, в принципі, мова про бажання захопити іншу державу і відтворити Радянський Союз. І тут мова не про гроші, тому що якщо для Путіна було би найважливішим там економічний стан його країни, він міг би торгувати дорогою нафтою без війни і будучи на всіх міжнародних майданчиках. Але чомусь він це все поставив на шальки терезів задля того, аби розширити свої межі, причому територіями, які йому в принципі не потрібні, тому що в Росії безліч захаращених, недоглянутих і закинутих земель, і там в 20% немає каналізації вдома. Тому, якщо це виявиться правдою, то це виглядатиме як, ну, шалений програш американського суспільства і американської держави в принципі, тому що це означатиме, що держава, яка має шалену мережу контактів і розвідданих, країну, яка має найкращі можливості, десятки аналітичних центрів, інститути вивчення Росії, не змогла переконати головну політичну дієву особу в тому, що з Росією потрібно говорити не про економіку, а про те, як бити їх по зубах тоді, коли вони намагаються заскочити на територію союзної держави.
Ну так, тут, звичайно, питання, хто в цьому є причиною і хто, чия тут вина більше, все ж таки, тих інституцій чи самого актора, самого Дональда Трампа і питання його готовності чути оточення, але це вже предмет іншої теми. Я дякую за аналіз, за розмову. Нагадаю, політолог Максим Джигун з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.